Процеси та етапи розвитку цивілізацій, націй, груп у межах націй подібні до процесів та етапів розвитку людини як індивідума. Народження, дитинство, розвиток, дорослішання, навчання, доросла усвідомлена діяльність, старіння та смерть, переродження. Етап, на якому знаходиться людина, нація чи ціла цивілізація, визначається ознаками, які властиві такому етапу. І тут важливим є саме відповідність цим ознакам, а не вік, фактично прожитий нацією чи цивілізацією. Людина до старості, наприклад, може не пройти психологічний період підліткового самоствердження. Так і нація може бути досить давня, але в стані дитячої чи юнацької психології. Групи в межах нації можна так само характеризувати за ознаками етапів розвитку. Конфлікти виникають як між націями, так і між різними групами в межах нації. Груп, які формуються на підставі різних факторів, інтересів, професій, світоглядного бачення, релігій, культури. Не завжди такі конфлікти набувають рис війни. Але, як ми знаємо, таке часто стається. В умовах сучасного суспільства з високою інтенсивністю обміну інформацією багато людей та груп людей, що мають дитячий вік свідомості, не можуть або й не хочуть відрізняти інформацію від свідомої дезінформації з метою маніпулювання їх думками та діями. Фактично можна говорити про дорослих дітей, що опинилися в оточенні суспільства дорослих, але мають можливість впливати на життя суспільства, у якому перебувають, так, ніби вони вповні можуть усвідомлювати наслідки власних рішень. В давні часи, коли почала формуватися наша сучасна цивілізація, з різних причин люди були нерівноправні. Не будемо зупинятися на тому, чому так сталося, але, усвідомивши цей факт, подивимося на те, що нас, сучасних людей, об'єднує з давніми.
Сьогодні більшість націй, які ми називаємо цивілізованими, у своїй соціально-політичній конструкції використовують так звану демократичну модель. Що нам відомо про демократію? Як відомо, демократія – слово давньогрецьке. Воно означає владу демосу. А що таке демос? На мій погляд, демос – це спільнота громадян, здатних відповідати за себе, за свої сім'ї, за свою країну і державу. Тобто неможливо сказати, що демосом є всі, хто в даний момент є мешканцями якоїсь країни. Бо багато хто, знаходячись у стані дорослої дитини, має інфантильні очікування. Таку людину навряд чи можливо віднести до демосу. Якщо такої спільноти немає, то всі розмови про демократію є блудослів'ям. Можливі ситуації, коли демос становить мізерну частину населення країни. Тоді існування демократії має ризики, бо умовно 30% відповідальних громадян дуже важко тягнути за собою величезну реакційну більшість чи принаймні мінімізувати негативні наслідки її діяльності. Ця реакційна більшість називалась у давній Греції охлос. Українською юрба, натовп. А влада охлосу, відповідно, називалася охлократія, а її ватажки – охломонами. Зараз це грецьке слово давнє інколи вживається як лайка. Проте насправді від імені охлосу його владу часто в своїх егоїстичних інтересах здійснювали демагоги, за сучасною термінологією популісти. Ними нерідко виступали найзаможніші й найвпливовіші громадяни – олігархи. Як бачимо, як давня латина, так і давня грецька мова активно присутня у нашому сьогоденні. Головне правильно розуміти сенс цих слів як термінів. Охлос керується переважно примітивними скороминущими емоціями, дуже чутливий до демагогічної, популістської пропаганди, до порожніх обіцянок, схвально реагує на штучно роздмухану ненависть, остракізм, до окремих осіб, яких робили символами всіх негараздів суспільства, а також до цілих груп соціальних, насамперед аристократії. Цікаво, що аристократами в давньому світі ставали через власну військову звитягу. В бою аристократи були в перших лавах ополчення. За ними безладним натовпом ішов простолюд.
Місце людини в бойовому порядку відповідало її місцю в суспільстві. Згадайте фільм «300 спартанців» та царя Леоніда з Спарти. Він стояв перед своїм військом перший, зустрічав ворога, бо він справжній цар, володар своїх земель та лідер свого народу. Коли реально існує демос, механізми демократії успішно працюють. Коли його немає, або він мізерно малий на загальному тлі населення, демократія незрідка перетворюється на заперечення себе самої. Нам кажуть, що з 1991 року в Україні існує демократична форма правління. Однак ми бачимо, що вся українська політика з того часу була змаганням і боротьбою між собою олігархічних кланів, вищої бюрократії, а народ виступав здебільшого пасивною масою тих, хто все те спостерігав. Результати. Україна не спромоглася за 30 років незалежності, на відміну від Польщі, Словаччини, Угорщини, Румунії, стати членом НАТО та ЄС. Україна втратила воєнну потугу за 30 років. У 1991 році, коли була можливість обрати президентом, наприклад, В'ячеслава Чорновола, який міг би стати українським Вацлавом Гавелом, український охлос вибирає знайоме і звичне партійного бюрократа, колишнього головного ідеолога Центрального комітету Комуністичної партії України Леоніда Кравчука. У 1994 році обрали президентом ще одного доволі реакційного радянського діяча Леоніда Кучму, котрий став засновником системи олігархату, від якої Україна не може звільнитися досі. В 1999-му, вже добре знаючи, хто такий Кучма, український охлос знову дає кредит довіри Леоніду Даниловичу. Потім, після деякого зрушення у виборюванні інтересів України при президентстві Ющенка, обирають кримінальника Януковича. Петро Порошенко так і не наважився знищити олігархію в Україні.
Через що вже при президенті Володимирі Зеленському відбувається реванш пропутінської, прокремлівської коаліції зрадників у вигляді, наприклад, ОПЗЖ та її лідерів Медведчука, Рабіновича та інших. На жаль, причиною багатьох історичних поразок України був не лише зовнішній ворог, а часто неадекватна поведінка її власного населення. У 1918-1921 роках, замість того, щоб одностайно стати на захист своєї держави, мільйони українців дотримувалися нейтралітету. Тоді як і зараз було дуже багато прихильників миру за будь-яку ціну. Вони отримали такий мир ціною червоного терору і голодомору. Бо надто вже довго зважували, визираючи з-за тину, до кого ж приєднатися: до української армії, до денікінців чи російських більшовиків. Взаєморозуміння з більшовиками закінчилося в 32-33 роках голодомором. Чимало українців Центральну Раду, далеко не ідеальну, Скоропадського, Петлюру, ненавиділи більше, ніж Леніна, Денікіна та інших чужинців. Під час війни за незалежність армія Української Народної Республіки становила близько 100 тисяч козаків і старшин. І це на 36-мільйонну на той час Україну. Армія Незалежної Естонії того самого часу також становила 100 тисяч. Але це на 1 мільйон естонців. Себто в Естонії 10% нації взяли до рук зброю і стали на захист батьківщини і свободи. А в Україні менше 0,3%. Якби 10% українців пішли воювати за свою державу, Україна мала б армію у понад 3 мільйони багнетів і шабель і цілком могла б перемогти. Естонці встояли, викинули російських більшовиків і навіть взяли російське місто Псков. Вони перемогли, а переможена Червона Росія сплатила Естонії контрибуцію з золотом. Встояли і литиші, яких було 1,5 мільйони, литовці понад 2 мільйони, поляки. А 36-мільйонна Україна впала. Питання. Який відсоток нині в Україні становлять добровольці, волонтери, бійці Збройних сил України, які стали на захист України? Чи дуже він високий? Скільки ухилянтів, що ховаються від мобілізації, виправдовуючи свій страх будь-якими причинами та аргументами?
Ці сучасні ухилянти – це як ті, хто 100 років назад не пішов воювати за УНР, а потім у 33-му році їв власних дітей, пухнучи від голоду.